Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я хочу розказати вам, які подаруночки я зробила для своїх друзів. Так, у цьому році я вирішила, що я буду страждати на Новий рік, тому я буду з горящою дупою робити всі подаруночки власноруч. Ось, я розкажу, чому саме такі подарунки я обрала для своїх друзів. Не буду розповідати, що це за люди, звісно, але якщо ви отримали подаруночок від мене, який ви впізнали в цьому відео, то це про вас. Але перед початком цього відео я б хотіла повідомити вам, що відео на цьому каналі все ж таки будуть виходити. Можливо, не так часто, як я б цього хотіла, через те, що в мене є звичайна робота. Я не тільки роблю в'язані речі. Ось, і іноді я просто за тиждень не встигаю зробити проєкт, який я дуже хочу. Ось. І від цього ще страждає якість моїх відео, тому що я не встигаю втілити якісь ідеї для них, поїхати в якесь місце, відзняти готовий результат, як я робила це з платтям шинобу. Ось. І через це я не дуже задоволена більшістю відео на своєму каналі, тому я буду робити їх рідше, але буду робити саме такими, якими я хочу їх бачити, і щоб мені не було соромно за це, за те, що я роблю. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку, на те, що ви будете продовжувати дивитись цей канал. Я знаю, що небагато людей це робить, але все ж таки ви є. Я дуже вам вдячна за те, що ви проводите час за переглядом моїх відео. Сподіваюсь, вони вам настільки подобаються, що ви їх дивитесь. І тепер ми переходимо до відео. І перший проєкт-подарунок, який я згадаю у цьому відео, це ось такий шарф Грифіндору, який я в'язала спицями. Я в цій справі взагалі новенька, не бийте мене, я не знаю, як ховати хвостики ниток взагалі. Я це вигадувала просто по ходу того, як я все робила. Але я сподіваюся, що я навчусь колись, і це буде просто вершина моєї кар'єри <laughs> в'язальниці, тому що в'язання спицями – це якийсь інший всесвіт для мене. Я завжди про гачок, і спиці для мене це просто топ. Але цей шарф не останній проєкт, який я в'язала спицями цього сезону, тому що після того, як я зв'язала шарф, я зробила для собачки своєї сестри ось такий светрик, який я в'язала спицями. Я вже намагалась зробити такий светрик, але через те, що в мене руки з одного місця ростуть в плані в'язання спицями, і я зробила цей светрик маленьким, як ви можете бачити на відео. Порівняння першого мого светрика, який я зв'язала для цієї собачки, і як він виглядає після того, як я його перероблювала.
На щастя, в цей раз все підійшло. Ось так це виглядає. Я сподіваюся, моя сестра мені скинула відео і <laughs> фото, як виглядає її собанька в цьому светрику. Я дуже задоволена, до речі, тим, як все вийшло. Наступний проєкт, який я зв'язала, вже був гачком. Це були дві ось такі кофти. Я їх спеціально зробила парними, але вони трішки відрізняються. У одної кофтинки рукавчик починається з чорної пряжі, а у іншої з білої, щоб їх можна було хоч якось трішки відрізнити одна від одної. Але також на них різні малюночки. Це светрик з Годжо і Гетто з аніме «Магічна битва». Я знаю, що ці люди дуже люблять це аніме. Це дві найкращі просто майстрині своєї справи. Це одна дівчинка, яка робила мені татуювання, і навіть не одне, а друга дівчинка займається пірсингом. Я дуже надихаюсь їх роботами і вирішила, що треба подарувати їм ще щось на Новий рік. А далі я чомусь вирішила піти перевіреним шляхом і зв'язала те, що я вже робила колись. А саме це ось така торбинка-зірочка, але цього разу я зробила так, щоб ручка переходила у дно сумки. Я не знаю, як це пояснити. Отже, ручка йде по периметру всієї сумки. Я зробила її синьою. Ось, і моя подруга вже надіслала мені відгук, що вона постійно її носить, в чому я не сумнівалась навіть, тому що я майстер на всі руки. Ні, насправді я дуже переживала, щоб усім моїм друзям сподобались їх подарунки, і багатьом з них все сподобалось. <laughs> Дякувати Богу. А наступний подарунок, який я зв'язала, був ось такий плакат гобелен, називайте як хочете. Я навіть сама не знаю, як це назвати, по сталкеру. Так, це задумувалось саме по сталкеру, тому що ця людина дуже його полюбляє, а я люблю робити подаруночки з якимось, типу, ну, щоб людина зрозуміла, що я про неї думаю. Ось. Я власноруч зробила всю цю картинку, я ось тут прикріплю, якщо комусь буде потрібно, я можу надіслати її, якщо ви хочете її відтворити. Ось, сподіваюсь, цій людині теж сподобалось те, що я для нього зробила. І переходимо до наступного подаруночку. Це ось такий светрик для дуже важливої для мене людини. Він ще жодного разу його не надягав, не міряв, хоча така можливість була.
Непорядок. Цей светрик натхнений тим светриком, який Марселін вдягала у одній із серій «Часу пригод». Я дуже обожнюю цей дизайн. Я вже робила відео на канал, як я робила такий светрик, тому що ви можете перевірити під відео, скоріш за все, я залишу посилання на цей тутор. Ви можете зробити собі такий самий светрик. Ось. Також для цієї людини я хотіла зробити плед з залишків ниток всіляких різних, різнокольорових. Але зараз на екрані, я сподіваюся, я вставлю, не полінуюсь і покажу просто, як це виглядає, і воно не готове. І я була не готова до того, який розмір це прийме. В мене просто не вистачило сил. Я вже під Новий рік була готова лежати обличчям в калюжі і плакати. Ну, а на цьому все по подарункам. Це все, що я встигла. Я починала це все робити в останню хвилину, звісно, як всі ми. Ось, але я задоволена більшістю з цих подарунків. Особливо я задоволена светриками парними і просто светриком Марселін. Ось, я сподіваюся, що це відео взагалі вам сподобалось і було хоч трішки цікавим. Ось, якщо ви бажаєте, щоб я відтворила якісь з цих виробів на відео, то ви можете написати про це під цим відео у коментарях. Я буду вдячна за будь-який ваш коментар. Сподіваюся, що ви поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Дякую за перегляд.